Максе, потрібна порада. Як не спішити зі стадіями розвитку стосунків? Деколи просипається шалені відчуття до дівчини і біжу попереду себе, хоча розумію, що рано. На жаль, для тебе нема якоїсь такої чарівної пігулки, так, чи якогось чарівного рішення, щоб все в твоєму житті змінилось прямо сьогодні, чи хоча б завтра. Досвід та знання. Ти, якщо дивишся усі відоси, ти покращуєш свої знання. А якщо у тебе одна історія, інша, друга, третя, четверта, п'ята, десята, ти все ж таки також змінюєшся. Змінюється твій світогляд, змінюються твої принципи, змінюєшся ти як людина. І тобі буде набагато простіше потім тримати все під контролем. Ну, наскільки це можливо, я не кажу, що на всі сто відсотків, але ти будеш все краще і краще розуміти себе, все краще і краще тримати необхідні емоції під контролем. От і все. Тому знання та досвід. Якогось більш простого рішення, на жаль, нема. Якщо ти шукаєш якусь фразу чи якийсь один відос, що його можна подивитись і все зміниться, на жаль, ні. На жаль, ні. А було б круто, якби такий відос був.